Доброго дня, Хмельниччина! Сьогодні коло 6 години в Шепетівському районі нашої області зафіксовано вибухи двох ракет, які окупанти випустили по території нашої області. Одна з ракет впала поряд з інфраструктурним об'єктом, руйнування інфраструктури та пожежі немає. Інша впала на пустирі. За попередньою інформацією є е, зафіксовані внаслідок падіння ракети незначні пошкодження деяких з навколишніх будинків. Загиблих та постраждалих немає. На місці працюють відповідні служби. Також відбулася зупинка потягу внаслідок ракетного удару. Дерево впало на колію, тому потяг було затримано, але вже все відновлено. Дерево забрали з колії і потяг рушив далі. Ще раз нагадую: у нас військовий стан: не нехтуйте сигналом повітряна тривога, використовуйте укриття, пам'ятайте, ворог не спить. В Аркестані невдовзі свята їхнього фюрера. Тому будьте е, обережні. Все буде Україна. Разом до перемоги. Слава ЗСУ, слава Україні!